Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся дуже давнім таким рецептом салата. Колись ми таке робили і на весілля, і на свята собі, як нам потрібно, чи навіть і до Нового року можна зробити такий салат, чи на будь-яке свято воно підходить. Такий гарний виходить чудовий салат, дивіться який, під назвою "Копійка". О. Кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо салат "Копійка". Колись ми теж готували його і по весіллі так само готували, і так, і так на свята готували. Ось отакий во салат "Копійка" з цього во, з зошита мого давнього такого. Ось, то будемо готувати. Е, раніше то я варила так моркву, а я тепер дам корейської моркви, оту двісті грам корейської моркви. Так само раніше робили на сосісках таких тоненьких, а я тепер дам е, такі ковбаски мисливські, е, ось такі во. Е, їх тонесенько треба на кружальця такі різати, тонесенько отако, на такі кружальці, аби були такі гей копійочка, такі маленькі. Отако. двісті грам також оцих, оцих е, тих мисливських ковбасок. Я наріжу зараз. Тут я замаринувала собі цибулю, е, от, дала пів чайної ложки солі, чайну ложку цукру, дві чайні ложки оцту і сто грам води. Розмішала і якраз нім, нім за це готуємо, і, то, і та цибулька замаринується. Так, і до цих ще треба, до цього салату, таких е, дрібоньких е, помі... тих огірочків. Е, у мене є, ось що казали, що повістрілювали, де хтось казала, що в неї вістріло. Дивіться, дотепер стоїть прекрасні огірочки, то те з корейською морквою. Такі смачненькі, такі гарні, що варто. І на, на стіл дуже гарно е, вони виглядають і на столі, і дуже смачненькі виходять. Дивіться, тут є і кружальцями так само е, цибулька, і є так само е, огірочки. І ми будемо огірочки брати е, такі, і будемо так само різати ось такими е, тонесенькими такими кружальцями, аби то була гей копієчка така. Десь як буде більший, е, то ми будемо, то ми будемо розрізати на, на, дві, на два. На отак, отако будемо. Е, тоді будемо отак розрізати, аби то, аби то виглядало гей. Е, бо то може бути і більший, то, то нема таких всі маленькі. Тут, які є маленькі, треба так само двісті грам. Всього по двісті грам. От, тут є маленький, ми будемо брати, аби були маленькі. Може бути і квашений, може бути і маринований. О, зараз ми все все наріжемо і зараз я покажу далі, що ще.
Так, ось ми вже з цього понарізали. Дивіться, так само нарізали огірочка. Огірочка можете давати від ста п'ятдесяти грам до двохсот так само. У мене от банку я взяла ось цю банку, що були з корейського морку. І порізала. Так, тепер до, ці, до, цих, до цієї моркви треба зілляти оцю перший раз ту воду зілляти, вже сі змаринувала. Так, до цієї моркви додаємо цибульку мариновану. Я не дуже мариную е, цю цибулю, бо ця така цибуля, що її не дуже треба маринувати. Добавляємо огірок. Добавили огірочки. От. Можеш собі робити і подвійну порцію, можеш собі робити і, і так, як то-то. От. І тепер додаємо так само е, отаких, от, дивіться, як, такі, як дійсно, як копійочки. Замість цих ковбасок ми колись давали тоненькі, то те сосиски. Так, то, так само було дуже гарно. І вигляд був гарний, і все. Так, і все. Це ми перемішуємо гарно, бо я перемішую ложкою. Він такий гарний, такий кольоровий такий. Моркву можна брати, ми варили, просто нарізали тоненько, так само, як огірочок. От. Так само робили. І заправляємо майонезом. Все. Тут ми нічого не солимо, ні перчимо, бо тут спеції у всьому. Отако. Так, ось такий виходить салатик у нас. Е, гарний, такий смачненький, йому нічого не потрібно більше тут. Ви можете й не давати моркву по-корейськи, можете відварити собі е, моркви і порізати так, як бурачок, я ще раз скажу. Ось, і е, дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось так зараз наложимо гарно, дивіться, як гарно виглядає, як дійсно копійка і, і дуже простенький, з простих інгредієнтів. Тут може, ще раз кажу, замість е, оцих ковбасок можна дати просту сосиску. Дивіться, такий, як дійсно, якби ви наклали таких гарних копійочок.
А ну діліться в коментарях, хто пам'ятає такий салат, як ми робили такий салат. Може, і ви робили такий салат, це так само, бо то він був такий в один період, він був дуже популярний. Всі його робили всюди. От. А ну, пишіть в коментарях, чи ви робили такий, чи вам подобається такий салат. Буде дуже цікаво. До зустрічі! Ось такий. Ось такий чудовий, гарний, дивіться, який, який святковий, навіть я би сказала, такий салатик. Дуже гарно виглядає, з простих інгредієнтів і дуже смачнесенький, дуже смачнесенький такий, гарнесенький е, такий салат. Так що готуйте.